Вітаю, любі друзі! Так, батат все, не витримав. Сьогодні було плюс три, прохолодно, але бачите, бачите, вже все, листя попеклися, а, померзли. Тому буду прибирати, дивитися, що тут виросло. Якісь бугорочки є, щось є. Бататик будемо збирати. І так, бадилля я прибрала, піднімаю агротканину, дивимось. Є такі кущики не дуже, а є і гарні. Розрощі такі. Ось. Це можна навіть на черенки взяти на наступний рік, отак поставити водичку і наступного року посадити. Так, ну що, поїхали. Ну що тут, Рижулька, є щось? Так, дивимось. Перше коріння. Щось нічого нема. <laughs> Ось так. Нема, да? Ну, напевно, ні. Так, друге коріння. Тут щось проглядається. Вони так, ой, ламаються. Так, ну, напевно, ці три штучки і все. Посаджено пізно, після ранньої картоплі. Тому, що є, то є. Так. Ну, тут щось нічого не бачу. А, ні, щось є. Ой, щось є, блін, зламала. Так, ладно, зараз візьму лопату, викопаю і покажу. І так, результат. Ну, з десяток ось таких от є. Ще й щось погризло. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, десь до двадцяти штучок вийшло. Все, ось такий врожай батату після ранньої картоплі. Пізно, звісно, було б краще, але все ж врожай є, другий врожай за сезон.
А ось мої помідорки. Це я сьогодні пару рядочків прибрала, ось тільки зелених, вон трошки спілих. Ось батат, мисочка. Помідори я тільки починаю прибирати. От, так класно мені агротканина подобається. Позамітала віничком і чистий город. Так.